Яка ваша улюблена книга в Біблії?
Моя любима книга в Біблії – це Неємія.
Мені дуже подобається Євангеліє від Івана,
Мені дуже подобається книга Даниїла та книга Об'явлення.
Мені особливо подобається сам Неємія і те, що він в умовах війни він будував. І це мене надихає, особливо для нашого часу.
тому що там виявлена вся сама любов Божа.
Ці дві книги, вони дуже поєднані. Це все, що було показано Даниїлу, і це все, що було показано Іоанну. Воно все відбувається в наш час, і ми це все переживаємо в наш час. Ми є учасники цих всіх пророцтв, які були сказані. Це все дуже зближає, дуже приближає до Бога. І ми просто, глядя на ці всі вірші, які там записані, ми бачимо, наскільки Господь береже свою церкву, наскільки Господь нас любить, наскільки Господь нас оберігає від цих всіх подій, не дивлячись на те, що ми є учасниками цього всього.
Скажи, будь ласка, яке твоє улюблене місце з Писання?
Повторення закону 8, 2.
У Матвія 6, 25 і нижче.
Там говориться про те, щоб ми пам'ятали весь той шлях, яким веде нас Господь, Бог нас, щоб навчити, перевірити нас. І чому для мене були періоди в житті, коли задавала питання Богу, чому так чи так сталося в моєму житті. І Бог мені допоміг, я просто відкрила Біблію, і мій погляд впав на це місце писання, яке дуже влучно якраз попало в ту ситуацію, і взагалі пояснило мені, для чого в моєму житті, ну і взагалі в житті кожної людини, християнина, стаються ті чи певні труднощі для того, щоб перевірити, що є в нас всередині, показати, і щоб ми трималися за Господа у будь-яких ситуаціях, незважаючи ні на які труднощі.
Наперед всього дивіться, бажайте Царства Божого і сили Його, шукайте, а все інше до вас приложиться. Все інше мається на увазі там і їжа, і одежа. Бо говорить, бо цього іщуть язичники, тобто люди, які не знають Бога. Тобто є прямий заклик до нас, віруючих, щоб ми перш за все шукали Царство Боже і сили Його. І якось в моєму житті я повірив, це прийняв, це як слово рема для себе, і я так живу вже от 18 років. Перш за все, я шукаю Господа, шукаю Його волі в своєму житті, служу Йому, я в Його команді, а Він вже забезпечує мене, дає мені все необхідне. Я не маю потреби ні в їжі, ні в одежі, І ні в чому іншому все, що мені потрібно для життя, для благочестя, для того, щоб я добре жив, щоб жив по достаткам, щоб мав даже кого і благословляти. І все в мене є, і все це працює. Всі обітування в Ісусі Христі, вони да і амінь по вірі. Я в це вірю, я так живу, я це практикую, і воно все так і є. Тому це місце Писання для мене є, мабуть, самим ключовим.
Мій улюблений герой – це Ной, тому що він слухняний Господеві і вірний йому.
Мій улюблений герой з Біблії – це Естер, тому що вона дуже мудра та відважна жінка.
Мій улюблений герой Мойсей. Мені він подобається, тому що йому Господь допоміг в тому, щоб він вивів з Єгипту його людей. І мені сподобалось тим, що Господь звернувся до нього, і він все виконував по його інструкціям.
Мій улюблений персонаж Соломон. Цей чоловік дуже умний, і я його вважаю.
Мені подобається Іван, тому що через нього Бог передав пророцтво про майбутнє.
Мені подобається Давид тим, як він прославляє Бога.
Мені подобається Ісус усім своїм існуванням.
Мені подобається Ной тим, що він, не дивлячись на знущання і осудження, все одно збудував ковчег, тобто виповнив волю Бога, збудував його. І я дуже хочу бути схожа на нього і виконувати прохання Бога і радувати його.
Мій улюблений персонаж із Біблії то є Йосип. А в ньому заключено дуже багато таких речей, як повна довіра, як батьку своєму, так і батьку небесному, Богові своєму, так і приклад смирення, довготерпіння. Він пройшов дуже нелегкий шлях, і він по життю для мене є великий приклад, і я багато в чому стараюся рівнятися на нього.